На вулицях та тротуарах Луцька небезпечно. Все через шалену ожеледицю. На жаль, більшість доріжок у місті нічим не посипані, тож лучани падають і травмуються. Відчували ожеледицю цими вихідними на тротуарах?
Звичайно.
Посипано було чи ні?
Посипано. І зараз посипано.
Як де?
Це взагалі це не ходіння, а жах було. Це щастя, що не впав.
Йдеш просто, аж гаряче робиться від того, щоб не впасти.
Як бачимо, лучани не у захваті від стану тротуарів та доріжок у місті під час снігопадів і морозів. Що більше, через це побільшало звернень і до травмпункту. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» розповів заступник генерального директора Луцької міської клінічної лікарні Андрій Смольянінов.
Так, були звернення щодо травмування внаслідок ожеледиці. За вихідні дні звернулося 29 таких пацієнтів. Це п'ятниця, вечір, субота і неділя до понеділка до ранку. Травмувалися по-різному, при виході з дому, на подвір'ї. Були переломи, забої.
Медик зазначив, що в цілому травми були однотипні, іноді переломи зі зміщенням. Однак кількох людей довелося госпіталізувати. Андрій Смольянінов закликав лучан берегти себе під час таких погодних умов.
Слизько дуже, слизько дуже і, в принципі, тим, хто звертається в травмпункт, наголошуємо, що треба бути обережними, в першу чергу слідкувати за собою, максимально берегтися, взувати неслизьке взуття, триматися за все, що є поруч, тому що так можна убезпечити себе від травм.
Тож дослухайтесь до порад медиків і будьте обережні під час прогулянок у Луцьку, особливо якщо у вашому маршруті є непосипані тротуари та доріжки. Вже невдовзі, як прогнозують синоптики, у Луцьку буде плюсова температура, тож лід розтане і ходити стане безпечніше.